Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Shipping Profile, тобто налаштування профілю доставки на Etsy. Розповім, що це таке, як його створити та чому це важливо. Коротко пройдемося по основних моментах. Отже, якщо ви на нашому каналі уперше, дозвольте представитись, мене звати Христина, я представляю компанію, яка називається Podbul. Це нове підприємство, засноване в 2024 році. У нашій друкарні, яка знаходиться у Нью-Йорку, ми надаємо послуги друку у галузі Print on Demand. Також ми створюємо контент для соціальних мереж, щоб допомагати продавцям розібратися у цій сфері. Якщо ви ще не підписані на нас, будемо раді бачити вас серед нашої спільноти. Отже, що таке профіль доставки і для чого він нам взагалі потрібен? Зараз мені на думку спадає дві основних причини. Перше, це якщо ви продаєте різні групи товарів. Скажімо, для легких або малогабаритних товарів, такі як футболки, ви можете створити профіль доставки і зробити доставку безкоштовною. А для важких або великогабаритних товарів, таких, скажімо, як постери або товари у рамках, ви можете створити профіль доставки і зробити платну доставку. І коли ви створюєте новий лістинг, Etsy дозволяє вибирати вам, який профіль доставки застосувати. Друга причина, і вона найбільш актуальна для тих, хто працює за моделлю Print on Demand, це якщо ви працюєте з кількома постачальниками. Дуже важливо, щоб клієнт знав, звідки відправляється товар, скільки днів це займе і скільки це коштуватиме. Тому для кожного постачальника слід створити окремий профіль доставки. Сьогодні я покажу це на прикладі клієнтів Podbul, як буде виглядати ваш профіль доставки на Etsy, якщо ви працюватимете з Podbul. Я розкажу, який поштовий індекс використовувати, які методи доставки ми підтримуємо та які з них краще використовувати. Як завжди, заходимо у наш магазин Etsy, в меню Shop Manager вибираємо Settings і Shipping Settings. Тут, як бачите, у нас вже є профіль доставки, який ми створювали при створенні нашого першого лістингу. Однак зараз я створю ще один новий профіль доставки, щоб показати вам з нуля, крок за кроком, як це зробити. Також, якщо бачите, у нас зараз тут Etsy розділив Processing Profiles, тобто профіль обробки, та Shipping Profile, тобто профіль доставки. Давайте також створимо ще новий профіль обробки, натискаємо Create New, обираємо Made to Order, тому що ми робимо товар на замовлення, і тут нам потрібно вибрати Processing Time.
Processing time – це не час, який займає сама доставка, це час обробки, тобто час, який вам потрібно для того, щоб підготувати замовлення після його отримання. В Podbul ми гарантуємо підготовку замовлення за 1-2 бізнес-дня, тобто вибираємо ось цю опцію і натискаємо Create. Ось так просто наш профіль обробки готовий, ось як бачимо, 1-2 дня. Далі переходимо до профілю доставки Shipping Profile, натискаємо Create Profile і, як бачите, перше, що у нас питає Etsy, це звідки буде доставлятися наш товар. Ми здійснюємо доставку з нашої друкарні, яка знаходиться в Farmingdale, New York, тому тут обираємо Сполучені Штати і обираємо поштовий код 11735. Далі нам потрібно налаштувати стандартну доставку, тобто Standard Shipping. Тут зразу я хочу видалити країни, в які ми не будемо доставляти. Це Україна. На даний момент ми не доставляємо в Україну, тому зразу переходимо до Сполучених Штатів. Shipping Service. Тут обираємо USPS First Class Mail 1 to 5 Business Days. І нам зараз потрібно ввести ціну. Я записую це відео у 2025 році, тому ціни, які я буду зараз вказувати, актуальні в цей час. Наприклад, для футболки базова ціна доставки в Сполучених Штатах буде коштувати 5,99. Кожен додатковий товар $1.50. Ви можете перевірити всі актуальні ціни на доставку на сайті Podbul. Для цього ми переходимо на сайт, натискаємо каталог і вибираємо товар, який вас цікавить, наприклад, ось ця футболка. І натискаємо Shipping Prices. І ось тут ми бачимо країни, в які ми доставляємо, і ціни на базову доставку та на додаткову одиницю. Знову ж таки, повертаємося на Etsy. І якщо клієнт замовить, наприклад, дві футболки, то ціна доставки буде 7,49. Також тут я хотіла би сказати, що Etsy також бере невелику комісію з вартості доставки, тому якщо ви вважаєте за потрібне це врахувати, ви також можете додати це до вартості доставки. Я би хотіла обговорити ще один варіант доставки – це безкоштовна доставка. Існує дуже багато різних думок на рахунок цього питання. Дійсно, є багато клієнтів на Etsy, які полюбляють безкоштовну доставку і спеціально шукають такі лістинги, які пропонують безкоштовну доставку. Однак офіційні джерела Etsy стверджують, що лістинги з безкоштовною доставкою не отримують додаткового поштовху в пошуковій видачі.
Окрім тих випадків, коли клієнт робить замовлення на $35 і більше. Отже, Etsy підтримує або рекомендує безкоштовну доставку для замовлень від $35 та більше. Оскільки більшість наших футболок коштує дешевше, тому ми рекомендуємо встановити помірну ціну за товар і окремо також додати плату за доставку. Отже, давайте ще раз подивимось на наш профіль доставки, і тут я хотіла би звернути вашу увагу на валюту. У нас тут долари США. Якщо валюта вашого Etsy магазину та платіжного рахунку відрізняється, в таких випадках до отриманих вами коштів буде застосовуватися комісія в розмірі 2,5% за конвертацію валют. Якщо пам'ятаєте, у попередніх відео, коли я створювала обліковий запис Payoneer, я подавала запит на створення платіжного рахунку у доларах. А також, коли я створювала магазин Etsy, я вибирала валюту також долари, щоб всюди наша валюта співпадала. І є ще один момент, який я вважаю важливо обговорити. У жовтні 2024 року Etsy зробило оголошення та відповідне оновлення щодо внутрішньої доставки, тобто доставки в межах Сполучених Штатів, якщо вона більше 6 доларів США, тобто від 6 доларів і більше, це вважається занадто дорого. Це зменшить допустимість таких товарів у пошукових системах. Etsy рекомендує зробити внутрішню доставку менше 6 доларів, лістинги з ціною внутрішньої доставки менше 6 доларів отримують додатковий поштовх у пошуку. Тож, коли ви працюєте над своєю ціновою політикою доставки, вам слід враховувати це і старатися робити доставку, базову доставку для США 5,99 і менше. Давайте зараз також додамо інші країни. Поки що я залишаю Everywhere Else, ми повернемось до цього питання трошки пізніше. Також хотіла би сказати, що у нас дуже вигідні ціни для Канади, Великобританії, Франції, Німеччини. Ми користуємося сервісом DHL e-commerce, це економічний сервіс DHL, він дещо повільніший, однак набагато дешевший. Доставка товару в Канаду займає приблизно 8-12 робочих днів, так само, як і в Німеччину. Отже, додаємо інші країни. Давайте почнемо з Канади. Тут обираємо USPS First Class Mail International Times Vary. Хоча я і казала, що ми використовуємо DHL e-commerce, однак нам слід вибрати саме цей варіант, оскільки вони здійснюють доставку у більшість міст саме через USPS, і також номер відстеження, який ви отримаєте, ви можете відстежувати на сайті USPS. А також ще одна причина: у нас просто немає такої опції тут DHL e-commerce. Також обираємо Fixed Price, і базова ціна буде 13,99, і кожен додатковий товар 2 долара. Тут ще є одна важлива деталь, на яку я би хотіла звернути також вашу увагу. Якщо пам'ятаєте, у попередньому відео, коли ми говорили про створення лістингів, я казала, що Podbul рекомендує додавати всі товари в одному лістингу, тобто і худі, і футболки. Але якщо ви перевірите, наприклад, ціну для Канади на кожну додаткову одиницю для худі, то ціна буде 4 долара, тобто на 2 долара більше, або навіть в два рази більше. Але, як ми знаємо, для одного лістинга ми можемо застосувати лише один профіль доставки. То що ж нам робити в таких випадках? В такому випадку я просто рекомендую додати цю додаткову вартість цих 2 долара до вартості самого товару. Отже, це здебільшого стосується лише худі та світшотів. Тепер я швидко додам опції для інших країн: Німеччина, Великобританія, Франція. Отже, як бачите, знову ж таки, я повернулася до опції Everywhere Else і додала тут також ціну. Однак я не рекомендую використовувати цю опцію, оскільки набагато краще додавати всі країни окремо. Я просто не хотіла робити це відео занадто довгим. Але, по-перше, ми не відправляємо у всі країни, є деякі країни, у які ми не здійснюємо відправку. А також для деяких країн Європи у нас дійсно вигідні цінові пропозиції, тому дуже рекомендую додавати кожну країну окремо. Отже, як бачимо, я додала всі ціни, але, скажімо, одного дня ціни на доставку зміняться і вам треба буде їх також змінити. І для цього вам не потрібно буде заходити у кожен лістинг окремо та редагувати ціну. Вам достатньо буде просто зайти ось у цей Shipping Profile, змінити потрібну ціну і, відповідно, ціна оновиться для всіх лістингів, до яких застосовано оцей профіль доставки. Тепер спускаємося вниз. І тут у нас є така опція, як Shipping Upgrades. Давайте швиденько також пройдемося по цьому, додаємо. Shipping Upgrades – це швидка доставка за додаткову плату. Тут ми вибираємо Domestic, тому що ми будемо створювати для Сполучених Штатів. Тут вибираємо Custom і називаємо UPS UPS Second Day Air. Тут також шукаємо опцію UPS Second Day Air. Вибираємо цю опцію і встановлюємо ціну, скажімо, базова ціна $25, а на додаткову одиницю $10. Також ми можемо додати тут декілька профілів. Це було, наприклад, якщо клієнт хоче отримати товар за 2 дні, але, скажімо, хтось може почекати довше, якщо клієнт хоче отримати товар за 3 дні. Натискаємо Add a Shipping Upgrade. Тут вибираємо Custom, називаємо його Expedited і обираємо UPS 3 Day, 3 Business Days. І, скажімо, встановлюємо ціну, базову ціну $15, а за кожен додатковий товар $5. Називаємо цей профайл, скажімо, Podbul, тому що це буде для постачальника Podbul, і натискаємо цей профайл. Ось бачите, цей профіль у нас появився ось тут. Ось і все. Наш профіль доставки готовий. Отже, давайте підсумуємо. Сьогодні я розказала, як створити та налаштувати профіль доставки, пояснила, чому це потрібно і на що слід звернути увагу. Надіюсь, це відео буде корисним як для клієнтів Podbul, так і для всіх, хто продає на Etsy або тільки збирається відкрити свій магазин. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успішних продаж! Побачимось!